Ви уявляєте, в Україні знову проводять експерименти. От цього разу над енергетичною безпекою. Рахункова палата нарешті затвердила звіт про аудит експериментального проєкту із захисту критичної інфраструктури за двадцять третій — двадцять четвертий роки. Як не дивно, експеримент не вдався. Із тридцяти шести майже мільярдів, які було передбачено, надійшло там, ну, майже тридцять, але освоєно з них лише вісімнадцять і сім. Ну, але ж звіти виглядали дуже красиво. Виконавцем проєкту було призначено агентство відновлення, ну, яке з енергетичною безпекою має дуже мало спільного. Закупівлі були без торгів, напряму. Аудиторам було дуже важко ображати замовника, але вони все-таки змушені були констатувати, ціни були завищені і контролю не було. А міжнародну допомогу довелося відправити назад, ну, щоб полежали, бо не встигли ж освоїти. Захист від дронів готовий на сімдесят п'ять відсотків, а от захист від ракет, виявляється, готовий е, на двадцять п'ять відсотків. Але після цього уряд своєю постановою затверджує новий аналогічний експеримент. Е, провалився перший, зробимо один, з тими самими помилками, з тим самим виконавцем, але з більшим бюджетом. Ну, а щодо енергетичної безпеки, ну, ми ж можемо собі дозволити ще поекспериментувати.